Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і нарешті виходить новеньке відео. Я вже зробив частину своїх зубних справ і хоч якось можу зайнятися озвучками відео. Я ще не звик до змін в моїй ротовій порожнині, але з часом, сподіваюсь, моя дикція і голос стануть кращими. І поки я чекав, коли я зможу зайнятися різними цікавенькими оглядами придбаної і задареної мені дичини, підписники прислали мені ще декілька цікавих посилок. Ну і давайте до них перейдемо. Перша посилка від мого підписника Давида з Ужгорода, він так само є адміном в моєму телеграм-каналі і займається збіркою П К. Тому якщо ви хочете, щоб вам гарно зібрали якісний П К з хорошим кабель-менеджментом, переходьте в телеграм і звертайтеся до Давида. Це не зовсім подарунок, це я придбав собі для експериментів, бо у нього частенько бувають в наявності різні комп'ютерні залізяки, і в коробці від кулера Deepcool Gammaxx триста у нас буде лежати процесор, а саме ай сім тридцять вісім двадцять. До речі, всі посилання на мій телеграм-канал будуть в описі до відео. Переходьте і приєднуйтесь до лампового чату і групи з новинами по YouTube каналу. І так, що ж ми маємо? Процесор Intel Core ай сім тридцять вісім двадцять з частотою три і шість гігагерців на ядро. Це здоровезний такий камінчик на дві тисячі одинадцятий сокет. Мені самому цікаво подивитись, на що він здатний, що він зможе в сучасних реаліях, і в якихось наступних відео буде його тестування. У мене є китайська платформа на двадцять одинадцятому сокеті, він в ній має працювати. Ну що ж, по суті, це такий невеличкий спойлер для наступного відео, а ми переходимо далі. І наступний такий невеличкий пакуночок від мого підписника Романа з міста Дубно. Давайте розпакуємо, я покажу вам, що там лежить всередині, а потім розповім трішки про підписника і то, чим він займається. І в пакунку у нас лежали ось такі дванадцять штук акумуляторів типу розміру вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Навіть запаковане в такі тримачі. Це у нас що? Акумулятори Мурата з маркуванням ю ес вісімнадцять шістсот п'ятдесят ві ті сі п'ять сі п'ять. Ага, Мурата ін і ен ар дев'ятнадцять шістдесят шість. А з іншої сторони не бачу, но про них у мене буде окреме відео. Я купив собі пару корпусів на AliExpress для збірки пауербанків, і підписник якраз мені прислав от дванадцять штук таких елементів літій-іонних, типу розміру вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Мій підписник займається продажем акумуляторів і все, що з тим пов'язано.
збірки акумуляторів, перепакування, різні павербанки, автономні електростанції і все таке інше. Я обов'язково лишу посилання на його сайт, на його Tik-Tok, він там дуже цікаво розповідає про все, що він має в продажі. Дуже демократичні ціни, тому якщо вам треба хороші акумулятори в якісь ваші павербанки, збірки, електроінструмент, електротранспорт, звертайтеся, думаю, не будете розчаровані. Також він поклав своїх пару візиточок, тут є ку ар-код, номера телефонів, ну і посилання будуть, звісно, в описі до відео. Так, за батарейчики дякую. Потестуємо, поставлю ще їх в павербанки, перевірю, е, перевірю ємність колись в окремому відео і потім покажу вам, що у мене вийшло. Вподобайка Роману, підтримайте його і мене лайком під відео. Наступна посилка вже майже не влазить в кадр. Це пакуночок від Володимира, старого мого підписника, котрий прислав мені вже декілька цікавих речей. Це був MacBook Air. Перейдіть, подивіться відос, якщо ще не бачили. І тут він мені передав ще, по ідеї, якісь запчастини до мого старого MacBook Air дві тисячі десятого року. Хоча я не впевнений, я не знаю, але ніби мова йшла про це. Ну давайте розпаковувати і дивитись. І дуже добре запаковане в тій коробочці йшли аж дві батареї для макбуків. Так, давайте дивитися першу. Не впевнений, що вам буде дуже добре видно, бо мені теж мало що видно. Це батарея модель А тринадцять двадцять два. Ага, це запасна батарея для мого MacBook дві тисячі одинадцятого року, здається, да, у мене там є такий великий MacBook Pro, і це додаткова батарея на нього. Написано дев'яносто один відсоток, тобто хороший стан. Ну і це дуже круто. Я, правда, купив вже нову китайську на нього. Це для MacBook Air якраз таки дві тисячі десятого року. Модель А чотирнадцять дев'яносто п'ять. Для нього чи не для нього, я вже не пам'ятаю, як вона виглядає, бо він лежить у мене в коробочці і чекає просто свого часу. Я не втратив надії довести його до нормально, адекватного працюючого стану. Вона така дуже тоненька, написана сто відсотків, дві тисячі чотирнадцятий рік. Цікаво, цікаво. Оце прям дуже круто, бо шукати на нього батарею – це не проблема, в принципі, але просто вкидатися в цей макбучок я вже замахався. Хто не бачив відос, як мене кинули на MacBook Air, продавши під виглядом більш сучасного, дуже старенький на Intel Core два Duo, перейдіть, подивіться відео, з ним було багато проблем, я багато чого до нього докупав, намагався його відновити, І я все ж таки це зроблю. Е, теж вам невеличкий спойлер, він майже повністю вже працює, тільки на нього не вистачало батареї. І я сподіваюся, що це якраз так. Судячи по формі, от тут для динаміків такий виріз, да, це вона. Дякую, Володимире. І остання ось така сама велика, але я думаю, не менш цікава посилка від мого підписника Богдана. Він заслав мені її вже відносно давно, але от тільки зараз я до неї добрався. Так як вона не влазиться в екран, я її зараз спущу на підлогу і просто буду діставати з неї залізяки, показувати вам і говорити, що мені цікаво прислав Богдан. Ну що ж, зустрічають нас такі залізяки, це вже такий е, ретро-некрофільський контент для деяких. Розпаковую першу відеомапу. І так, це у нас така дев'ять п'ятсот джі ті на п'ятсот дванадцять мегабайт ді ді ар два пам'яті з пасивним охолодженням. Відеокарточка має ді ві ай вихід, ві джі ей і ейч ді ем ай. Так, тут у нас вже відпала наліпка. Ну, це не дуже продуктивна відеокарта навіть і на свій час, але навіть таку я колись хотів мати. В той час, коли я сидів на GeForce чотири ем ікс чотириста сорок, і вже почали виходити відеокарточки від Nvidia з серії GeForce вісім шістсот, дев'ятитисячна серія, я все ще сидів. Ні, я не на ем ікс чотириста сорок сидів, а тоді у мене була GeForce еф ікс п'ять двісті і Socket A з ей джі пі слотом. Тому пі сі ай Express карти я собі дозволити не міг встановити, да і грошей особливо не було. І я хотів в той час отримати щось подібне, але пощупати я це міг тільки в клієнтських П К, бо я сидів в сервісному центрі одного з магазинів і приймав на ремонт комп'ютери. Дуже добре, що тут є ейч ді ем ай вихід, і в якусь бомж-збірку або офісний П К її можна буде встановити. Далі йдуть пара SATA кабелів і заглушка від материнської плати, котра лежить тут, боксовий інтеловський кулер з мідним п'ятаком, і добре, що всі, в принципі, кліпси на ніжках цілі, і охолоджувати він має добре старенькі сімсот сімдесят п'ять процесори. За кулер дякую. І далі йшла ось така материнська плата сімсот сімдесят п'ятий сокет від ем ес ай, це пі тридцять п'ять Neo. На пі тридцять п'ятому чипсеті, відповідно, має чотири слота під оперативну пам'ять. Встановлений тут процесор Intel Core Duo E шістдесят сім п'ятдесят. Материнка, звісно, не без проблем. Вже маємо декілька вздутих конденсаторів, особливо тут внизу, їх всі треба замінити буде. І один я ще тут бачив біля оперативної пам'яті. І в свій час це дуже цікава материнська плата. Вона, здається, підтримує до восьми гігабайт оперативної пам'яті типу ді ді ар два. Давайте подивимось, які плашки стоять. Це одногігові Кінгстони. Самі звичайні зелені Кінгстони. Не знаю, коли у мене дійдуть руки до колупання цієї материнської плати. ем ес ай тих часів я не дуже люблю, так само як і Біостари. З ними у мене було багато проблем в свій час. Ну що ж, подивимось в майбутньому, що можна з нею зробити. Так, до речі, тут є проблемка у вигляді виламаного звукового порта. Зараз мені в голову не приходить, що я буду з нею робити, але буде час подумати. По ідеї, вона має тримати чотирьох'ядерні процесори серії Quad, можливо, якісь зіончики. Дякую, Богдане, за материнську плату. І далі в посилочці йшло два блоки живлення. Їх я розгортати зараз не буду, я їх зараз так спакую до, до коробки, в котрій у мене лежать всі блоки живлення. Але розповім трішки. Це такі простенькі. Перший від PowerLux, наскільки не написано, так, зараз. Не бачу відмітки, але це щось слабеньке, таке піде, можливо, в якийсь офісний П К, якщо він працює, або знову ж таки для ді ай вай проєктів, для живлення різних світлодіодних стрічок чи чогось подібного. А другий — це така собі класика PowerMaster на чотириста ват. Давайте подивимось, скільки по дванадцяти вольтам він показує у нас. двадцять дев'ять ампер по дванадцяти вольтам. В свій час це були такі низькобюджетні блоки живлення, але котрі видавали свої приблизно чесні вати. І важить, ну так, в півтора рази більше, ніж оцей PowerLux. Звісно, тут повністю китайська начинка, але на той час під якісь недорогі комп'ютери ці PowerMaster йшли майже всюди. Ну що ж, друзі, потихеньку я починаю вливатися в роботу над відео на каналі. Є багато цікавих речей на огляд, але в зв'язку з тим, що я зараз трошки займаюся своїм здоров'ям, і також моя основна робота не дає мені багато вільного часу, тому доводиться трішки чекати виходу нових відео. Я дякую вам, що ви підписуєтесь на канал, ставите вподобайки, переходите за посиланнями в описі до відео і підтримуєте мене. Це дуже мотивує і змушує мене випускати нові ролики. Сподіваюсь, наступний буде не з такою великою перервою. Ну а за перегляд вам дякую. Обов'язково донатьте на зе ес у. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі!